Все, я не знаю. Плачу, я плачу, друзі, я плачу. Плачу від цього оголошення. Це у нас знову Владислав. Владиславе, що з вами таке? Чому ви продаєте Xbox? Ви заполонили увесь український інтернет Xboxами. Спільнота, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. Наша улюблена рубрика. Будемо дивитися, скільки наразі коштують Xbox, БВ Xbox на OLX в Україні. Давненько ми з вами не дивилися, що зараз по цінам. Останній раз, мабуть, більше, ніж півроку. Тому, якщо ви хочете купити або продати Xbox, це відео саме для вас, БВ. Сьогодні мова чисто про БВ Xbox. І, до речі, друзі, якщо ви продаєте Xbox або хочете, <laughs> навпаки, як я сказав, купити, ви можете, не можете, а залітайте в мій телеграм-канал, опис внизу під відео, в описі посиланнячко. Там ви можете в чаті запитати, і вам хлопці, спільнота підкаже, щоб, якщо ви продаєте Xbox, щоб не продешевити, ну, приблизно хоча б його вартість наразі, або навпаки, якщо ви купуєте, щоб не переплатити, ви все це можете уточнити в телеграм-каналі. Якщо я не знаю, якщо ви ще чомусь не підписані на мою телегу, там вас чекає багато новин з ігрової індустрії, там поради вас чекають. В мене там інструкція по Туреччині, там уся двіжуха в телеграм-каналі Alex Game Pass, посиланнячко внизу під відео, як завжди, тому залітайте та обов'язково підписуйтесь. Також, друзі, до вас ще одне питаннячко. Я завжди робив цю рубрику саме про Xbox. Можливо, вам цікаво, щоб я ще зробив про PlayStation, може Switch, наприклад, вам цікаво, і подивитись БВ ціни на ці консолі. Може, вам цікаві консолі, не знаю, китайські там манберніки або ретроїди і Одіни і так далі. Про які б консолі ви хотіли ще побачити цю рубрику. Ну а поки ви ставите палець догори, ми з вами погнали на OLX і подивимось, що там у нас цікавого продають українці наразі перед ігровим сезоном. Тому погнали. Ну що ж, друзі, ми з вами телепортнулися на сайт OLX. Я вже відфільтрував, щоб у нас були тільки Xbox. Отже, перший магазин нас не цікавить, нас цікавить саме від продавців, не від магазинів. Xbox Series S плюс 2 геймпади. До речі, геймпади плюс ще й навушники в комплекті. Отже, Xbox Series S плюс 2 геймпада, плюс вуха. Оригінальні Xbox. Класні, яких в мене немає, але я знаю, вже чув не від одного гравця-підписника, що вуха дійсно прикольні. Продам Xbox Series і S плюс 2 геймпада, плюс навушники, стан ближчий до ідеального. Все працює стабільно, без нюансів. Комплект коробка, два джойстики, два геймпади, навушники Xbox безпровідні, всі геймпади на акумуляторах.
Тримають довго, акумулятори тримають довго. Це у нас Олександр з міста Київ. 20 успішних доставок на OLX ми бачимо. 11 500. Не знаю, друзі, не знаю. Я вже давно не чекав ціни. Ну, це нормальна ціна, скоріш за все. 11 500, я думаю, це нормальна ціна. За 11, якщо віддасть, то точно. Якщо з геймпадами все окей, немає дрифту стіків і так далі. Треба їх ближче фотку глянути, бо тут не видно, в якому стані сама хрестовина, D-pad. Тому що D-pad, як ми знаємо, якщо активно користувалися геймпадом, то він там стирається, і це видно, як, наприклад, у мене на Series S. Отже, за 10 900 теж, до речі, слухайте, теж два геймпади. У нас Сергій, 50 плюс успішних доставок. На аккаунті є власні ігри, продаю разом з аккаунтом GTA 5, Відьмак 3, ФК 24, 25. Коротше, це FIFA, FIFA 23. Я сам FIFA полюбляю грати, тому, друзі, якщо ви після FIFA будете купляти консольку, скоріш за все, він тільки FIFA на ній грав, то там геймпад буде вже поюзаний. Ну, коротше, плюс-мінус рік-півтора десь в середньому, якщо активно, саме прям активно, там, я не знаю, дуже його використовувати геймпад, то вони не так і довго, ці аналоги, живуть. Отже, далі у нас Xbox One X на 1 терабайт. Його, до речі, не було на 512, він тільки на 1 терабайт був. Можливо, були версії ексклюзивні на 2 терабайти. От це вам точно не скажу. Продаю Xbox One X в ідеальному стані, в комплекті консоль на 1 терабайт, оригінальний геймпад, кабелі, ігрові вуха та ігри, навушники та ігри. Консоль працює добре, не шумить, не перегрівається, але вона така повільна в іграх. Ви будете чекати по 2 хвилини, поки у вас буде завантажуватись там Red Dead Redemption 2 або GTA 5. Я не рекомендую наразі розглядати Xbox One X, тому що краще все-таки взяти Series S, навіть тому, що на One X вже не виходять нові ігри. Ну, в деяких випадках типу Call of Duty і FIFA виходить ігри-сервіси, але сюжетки вже не виходять. Або майже не виходять в рідких випадках. Для 4К навіть Series X наразі для 4, ну, для 4К не підходить. Він для 2К, мабуть, підходить. Все одно вони не витягують 4К. Це вже може в 10-му поколінні, в наступному Gen 10 буде 4К. Хоча ж, як кажу, якщо порівнювати деякі ігри, саме виглядають краще на One X, аніж на Series S. Маркетингова компанія цієї консолі, вона стартувала одразу так з таких серйозних заяв, що ця консоль під 4К. Ну, написати на коробках можна і 8К, як це PlayStation, наприклад, робили. Отже, 6500 у нас за One X.
Дивіться, знову два геймпада Xbox Series S 9800. Два геймпада. Ну, я думаю, за 9500, ну, за 9 би було б нормально. Теж Київ, слухайте. Давайте вже дивитись Xbox <laughs> на фотці, дивіться, на фотках. Так, а де фокус? Come on. Так, фотка у нас Series X. Написано, що це у нас One X. Xbox One X в корпусі Series X. 2G, 2G, 2 джоуля, чи чого 2G? 2G, дискова, плюс RDR 2, плюс Mafia The Old Country. Можна було б виставляти 30 тисяч гривень. За такі ігри можна віддати ще 8, 7 зверху, 100%. Отже, Xbox One X в корпусі Xbox Series X. Якщо що, якщо хтось не розуміє, я жартую, друзі, це у нас Series X, це не One X. <laughs> В лапках One X. <laughs> Отже, у нас йде на аккаунті RDR 2, Mafia Old Country і Kingdom Come Deliverance 2. Ми вже бачимо, що власник цієї консолі розуміє в іграх, в нього гарні смаки. Він обирає топові AAA проекти. Звичайно, він вибрав собі максимально потужну консоль, яка зараз існує в природі. Це Xbox One X в корпусі Series X. Це просто гібрид. Це гібрид, друзі. Це потужність One X помножена на Series X. І виходить Xbox One X 2 Джоуля, 2DG. Не знаю, що таке 2DG, а 2G. А, це Xbox One X 2G. <laughs> То є 3G, а це ще 2G. Ну, 3G він, мабуть, собі залишив 3G, а продає 2G. Добре, жарти залишаємо. Ігрова приставка Microsoft Xbox Series X 20 тисяч гривень. Плюс знов таки навушники, плюс фірмовий акумулятор. Це в нас не магазин, це з Владислава, але, мабуть, інший. Так, це з Києва, той був з Одеси, цей Владислав з Києва. Стан нового. Нарікань в технічному плані зовсім немає. Був придбаний для проходження гри Сталкер 2. Ну, це очевидно. Та після проходження гри вмикався всього-навсього декілька разів. До комплекту входить ігрова консоль Microsoft, безпровідна гарнитура Microsoft Xbox Wireless Headset, акумулятор для геймпаду Microsoft Xbox Series Play and Charge Kit, підставка для геймпаду виготовлена на 3D принтері, на 3D. Заводське пакування збережене у повному обсязі. <laughs> Вибачаюсь. Можливо, <laughs> заводське, як воно може бути збережене у повному обсязі? Він її що, не розпаковував з заводу, а через коробку підключав до телевізора. <laughs> Чи як? Все, я не знаю. Плачу, я плачу, друзі, я плачу.
Плачу від цього оголошення. Чудовий варіант для подарунку. Заводське, це ж головне, заводське пакування. Ви коли купляєте консоль, не дивіться на її стан, не дивіться на геймпади, працює вона, не працює, це не має значення. Головне, щоб було заводське пакування. Те, як воно було з заводу, зрозумійте. Це найголовніше, це просто найголовніше. Заводське пакування <laughs> збережене у повному обсязі. Можлива відправка, навіть можлива відправка, ну це дуже потужна заява. OLX з доставкою. За додаткову інформацію звертайтеся в особисті повідомлення або за телефоном. <laughs> Все, у нас, <laughs> я не знаю чому, але мене так розсмішило це оголошення з цією <laughs> заводське пакування збережене у повному обсязі. Добре, погнали далі. Xbox Series S 512 ГБ плюс HDD на 750 ГБ плюс Play and Charge. <laughs> Вау, просто вау. Просто опис, я вже готовий віддавати гроші. 11 тисяч гривень. Ну, за такий геймпад. Блін, мене завжди, знаєте, що мені не подобається в геймпадах оцих Xbox в кольорових, тому що ззаду вони всі білі. Ну, який в цьому сенс, я не розумію. Xbox Series S 512 ГБ, заводський комплект, ну хоч не пакування. Гарний стан, все функціонує. Геймпади без дріфту, синій, плюс синій геймпад, плюс Play and Charge, плюс HDD 750 GB. Максим з Одеси продає такий чудовий лот. Продам Xbox Series S 512 GB. Ідеальний стан. Ідеальний. Це у нас знову Владислав. Владиславе, що з вами таке? Чому ви продаєте Xbox? Ви заполонили увесь український інтернет Xbox-ами. Продам Xbox Series S, 512 ГБ, ідеальний стан, повний комплект. Гарантія від Владислава. Мукачево, Закарпатська область. <laughs> Продаю практично нову консоль Xbox Series S на 512 SSD GB. Ідеальний варіант для тих, хто шукає потужну консоль, потужну для сучасних надпотужніших ігор. Консоль була у дуже бережному, непотужному використанні, без жодних подряпин чи дефектів. Чи варто купувати саме цю консоль? Стан як новий. Консоль виглядає та функціонує як тільки з магазину. Два оригінальні геймпади, один стандартний, другий нестандартний. Кріплення для телефону, вау! Щоб грати в хмарі чи сервіси Remote Play. Оригінальна коробка і всі необхідні кабелі. HDMI 12300. Ну, не знаю, як на мене, дороговата ціна нової консолі, хоча тут гарантія.
Ну, слухай, практично нову і нова. От практично нова і нова. Ну, це різні речі. 18 тисяч гривень. Xbox Series X 1 tb має 400 плюс ігор. Отже, фотки у нас прикольні. Ми бачимо, що консоль в пилюці, геймпад. Ну, то нічого. Так, є Original упаковка. 18 тисяч гривень. Ну, якщо 400, до речі, Микола у нас Кривий Ріг, аж 100 плюс успішних доставок з OLX. Не знаю, як це можливо, може, він займається продажами, саме продажами якихось товарів, і в нього стільки доставок. Тому що це тільки магазини мають стільки доставок. Ну, як я думав, <laughs> або і думаю навіть. Отже, погнали. Повний комплект у чудовому стані. У подарунок активована підписка Xbox Game Pass Ultimate, що дозволяє. А, він має на увазі плюс 400 ігор, це не назавжди, це просто, типу, підписка якраз нараховує стільки. Це топова консоль лінійки Xbox нового поточного покоління, так вже. Ну, вже не нового, тому що останній рік йому вже цьому новому поколінню. Ну, хоча воно останнє, так, дев'яте. Має вбудований дисковод, підтримка як цифрових, так і фізичних версій ігор. До речі, які у нас не популярні фізичні зовсім, от зовсім не популярні. Вища продуктивність у порівнянні з Series S, це очевидно. Більше відеопам'яті, справжні 4К. Немає там справжнього 4К. От ось немає, друзі, там справжнього 4К. Це вже маркетинг. До 120 кадрів, до речі, я відкрию секрет Миколі, не знаю, може і комусь з вас, то багато ігор S підтримав 120 FPS. SSD на 1 tb забезпечує швидке завантаження та більше простору для ігор. Стабільніша продуктивність у багатьох мультиплатформних іграх у порівнянні з PlayStation 5. Унікальна функція Quick Resume, ну це дійсно, ну не вона не унікальна, вона і на свічі, до речі ж є, тільки там з одною грою працює вона. Миттєве перемикання між кількома іграми без перезапуску. Так, друзі, Quick Resume – це одна з головних фішок прям Xbox, до якої ви звикнете і ви вже не зможете без неї. Ну от я вам серйозно кажу. Ну, ви знаєте, про що я кажу. Цього немає у PlayStation 5, з цим я дійсно погоджуюсь. Потужна система охолодження, тиха та надійна, з цим теж я погоджуюсь, як і в Xbox Series S, там теж гарна система охолодження. Що можна сказати? Instagram Old Gamer Store. Отже, бачиш, як ми тобі зробили рекламу, Микола, твій Instagram у відосі Alex Game Pass. 18 тисяч гривень з підпискою. Ну, якщо б на рік підписка, то ціна непогана <laughs> була б. Це дійсно була б непогана ціна, тому що підписка зараз коштує недешево. Отже, це у нас магазин. Магазини ми не дивимось, хоча фоточки класні. Xbox One X цю ми дивилися, ну це просто legendary оголошення.
Ну, я не дивлюся Xbox One, вони вже нікому не цікаві, ну реально. One S, до речі, на 1 терабайт, давайте я вже пару слов про неї скажу. Це дорого, 3500 шукайте на 1 терабайт, до 4, 3800 там плюс торг. Ігрова консоль Microsoft Xbox Series S. S ми побачили багато, вони як коштували там 8 тисяч, якщо пощастить за 7500 сторгувати, якщо ви не поспішаєте, можна просто почекати за 7500, і я впевнений, можна знайти. Дивіться, знов таки Ростислав 100 плюс доставок. Xbox One, Xbox Series S. Ну, S дуже багато, X не дуже багато, як ми бачимо. І X у нас коштують, ну, за 15 ще ми жодного не побачили, панове. Консоль Xbox Series X, 1 tb, повний комплект, плюс гарантія. Продає у нас Олександр, місце знаходження Київ, теж 100 плюс успішних доставок. Отже, флагман консолі Microsoft, сама потужна консоль у світі. Так, PlayStation 5 слабкіша по залізу, записуйте, хлопці. <laughs> А як же PlayStation 5 Pro? Вона ще потужніша. Окрім PlayStation 5 Pro, звісно. <laughs> Ох і ж Олександр. <laughs> Ой, красавчик, ой, красавчик. Стан дуже хороший, пломба на місці, комплектація консолі Xbox Series X, гарантія 6 місяців, геймпад, гарантія 3 місяці. Всі комплектні кабелі Original, коробка Original, гарантійний талон Original, плюс товарний чек. Є можливість приїхати до нашого магазину, це магазин в Києві, і все перевірити. Ну, добре. Тут вони не пишуть магазин, або ну, вони не пишуть в оголошенні магазин, а вже там пишуть в описі. Отже, погнали далі. У нас є за 16 500, друзі, Xbox Series X. За 16 500 люди вже попроходили Сталкер 2 і тепер зливають Xbox на OLX без торгу і крапка. Треба було без торгу і крапку таку жирнючу. Продам ігрову приставку Xbox Series X 1 tb, відповідно, без слідів використання, тобто в новому стані. Остання ревізія випуску 2023 року. Ну тут, до речі, немає таких фішок, як з ревізіями, як у PlayStation, де на одній ревізії може одне обладнання стояти, на іншій. Так, у Xbox теж є ревізії. До речі, на Xbox 360, на Xbox One у них були ревізії з різним залізом. На Series X я такого не чув. Може, є, до речі, і у них різне залізо. Ну, я маю на увазі, наприклад, система охолодження від іншого, як у PlayStation 5. Одна ревізія з одним охолодженням, один виробник, інша ревізія з другим охолодженням. На Series X і S такого немає. Або я чогось не знаю, друзі, напишіть про це в коментарях, якщо я помиляюся. Аккаунт з іграми залишається. Є такі ігри, як Сталкер 2 Ultimate видання, Forza 5 Deluxe та інші. Володимир з Івано-Франківська продає Xbox Series X за 16 500. Непогана ціна. Ну, без торгу, за 16 можна забрати. Ну там Сталкер 2 Ultimate видання. Ну блін, можна тоді за 16 500. Нехай буде. 26 500, панове. Готуйте ваші гроші.
Відкладайте ваші гроші, тому що тут Xbox Series X, 1 tb, Halo Edition, Halo Edition. Ви розумієте, що це буде недешево, зрозумійте, і коли такий надпис. Отже, максимально мінімальний опис. Комплект Xbox, джойстик і шнур. Шнур. Андрій у нас <laughs> теж з Івано-Франківська, 5 успішних доставок. Отже, ось така, друзі, консолька. Мінімальний опис, максимальна ціна, унікальна пропозиція. Тому давайте, забирайте. Так, отже, погнали далі. Що у нас ще цікавого? У нас є Xbox Series X за 15 330 гривень і 15 копійок. Xbox Series X 1 tb плюс 2 геймпада плюс підставка плюс 1 гра плюс Hitman. Hitman 3 чи який? Вау, Hitman 3. Фух, оце так, оце так, оце консоль, друзі. Що ж нам робити, продає Анастасія, ну таку консоль, ну як же її не купити? Анастасія з Вінниці пропонує нам за 15 330 гривень. Xbox Series X на один, <laughs> вони всі пишуть, ну блін, менше їх немає, ну добре. Два нових геймпада, зручна підставка з додатковим охолодженням. У цієї консолі охолодження, почитай попереднє оголошення Олександра, він там все розписав, що тут краще, ніж у PS5 там і так далі. І охолодження тут найкраще. <clears throat> В користуванні був мало, стан ідеальний, купувався новий, повний комплект, коробка, також можу віддати в подарунок перехідник для мишки та клавіатури та проїзний на місяць. <laughs> Жартую. Отже, 15 330, дуже добра ціна, Анастасія, це нормальна пропозиція. Нормальна. Це поки що, до речі, найдешевша за Xbox Series X. 14 500, панове, місто Київ, Семен пропонує Xbox Series X теж на 1 терабайт. Вони всі зговорилися, що треба писати на 1 терабайт. За 14 500 надпотужну потужність Xbox Series X. Консоль обслужена, почищена, наполірована, губи накрашені. Пробіг мінімальний. В гаражі стояла постійно і вмикалася тільки по вихідним на пару годин. Отже, консоль не забанена, всі дешеві регіони доступні. Туреччина, по моїй інструкції в телеграм-каналі, Туреччина дійсно доступна. А якщо ви просто будете карткою купувати, ні, недоступна, тут Семен вже неправду написав. Отже, Польща, ну що тут робить Польща? У мене до нього питання, тому що, <laughs> слухайте, він написав, що Аргентина доступна. Може, це унікальна консоль, де доступна Аргентина, бо у всіх вона вже не працює 2 роки. Щось Семен випав на 2 роки І не в темі, не підписаний на канал Alex Game Pass, і він не знає, що Аргентина вже не працює, як 2 роки Туреччина вже теж не працює, по моїй інструкції тільки в телеграм-каналі. Консоль, кабель живлення, геймпад, другий геймпад, плюс 1500, нагадаю, ціна 14 500. HDMI кабель, якщо у вас немає, то додам безкоштовно по запиту. Слухайте, треба буде запит робити. Можливий продаж консолі без геймпаду. Самовивозу немає, продаж новою поштою через OLX доставку або дешевий варіант накладеним платежем з передоплатою 300 гривень. Отже, чому немає в Києві зустрітися? Ну, come on, типу, блін, ні, я не брав би, не рекомендую такі оголошення. Якщо не можна перевірити, якщо отак от пишуть, немає особистої зустрічі, то все, це якби red flag, самі розумієте. Продає номер телефону Live, безіменний продавець, місце знаходження завантажується. Друзі, вибачайте, ну інтернет погано працює, бачите, як завантажується. Отже, це у нас Хмельницька область, Старокостянтинів. Ігрова консоль Series X, нагадаю, 15 тисяч гривень. Але ж це на 1 терабайт. Підтримка 4К, знов таки 120, Ray Tracing, Game Pass, Live Gold, Exclusive Xbox, Forza Horizon 5, консоль Xbox Series X, оригінальний бездротовий контролер з насадками настільки вау, вау, кабель живлення та HDMI, рідна коробка. Ексклюзивна, рідна, оригінальна коробка, без якої консоль працювати не буде, звісно. Стан відмінний, працює бездоганно, підходить як для сучасних ігор, так, в принципі, і для ретро, для восьмибітних теж нормально. Не проблема. Владиславе, що з вами сталося? Чому ви продаєте ески? Відпишіть, будь ласка, в коментарях, чому ви ески продаєте. Продаю Xbox Series S на 512, консоль в гарному стані, використовувалась мало в комплекті, консоль Gamepad 2, акумулятори та зарядне для акумуляторів, шнур HDMI та шнур живлення. Владислав у нас з Донецької області, Слов'янськ, нічого собі. Оце так, оце так. За 8 тисяч гривень. Так, дивіться, 16 тисяч гривень нам пропонує Харків, Київський район, всесвіт консолей. Microsoft Xbox Series X. Ну це магазин, я не буду магазин читати, що тут. Так. Xbox One S на 1 терабайт в чорному кольорі або пурпурний, до речі, у них ще був ексклюзивний такий колір, якщо подобається вам, теж прикольний. Ну, темні, якщо подобається кольори. Продам Xbox Series X на 1 терабайт, 16 тисяч гривень продає Євген. Місце знаходження завантажується. Це у нас Дніпро. Я перший та єдиний власник купував для проходження <laughs> знов таки Сталкер 2, Starfield, Сталкер 2, Кіберпанк, Phantom Liberty. Тому консоль в ідеальному технічному та косметичному стані. Основна моя консоль PlayStation, так як більше стояла ця, чим використовувалась. Можна на подарунок придбати комплектація. Консоль Xbox Series X 1 TB Black з дисководом. Друзі, я не реп читаю, я просто Не хочу розтягувати це відео на годину. Оригінальний геймпад, комплектний кабель HDMI, комплектний кабель живлення, оригінальна коробка. Продаж бажано в Дніпрі з рук в руки, на місці можна буде перевірити та все подивитися. Ну це, до речі, один, очевидно, що це найкращий варіант. Не один з найкращих, а найкращий. Або відправлю НП, накладений платіж з попередньою передоплатою в обидві сторони. А як ви хотіли? Вартість 16 тисяч гривень. Якщо бажаєте купити гарну консоль в ідеальному стані та без жодних нюансів, друзі, звертайтеся до Євгена в Дніпро і краще поїхати перевірити. Одеса, Xbox Series X, ідеальний стан, 17 тисяч гривень. Влад. Продам Xbox Series X в ідеальному стані, без проблем та нюансів. Купляв в 23-му року для дитини, і дитина грала в Майнкрафт та Roblox. І дуже мало грала. Продаю так, як стоїть без діла. Отже, пробіг маленький. Не бита, не крашена, як ми бачимо. Комплект все як з магазину. Відео можу відправити на Viber. Ну, знов таки я рекомендую тільки особисту зустріч при покупках таких товарів. Друзі, ну, треба перевіряти, тому що 17 тисяч гривень, <laughs> як би не хотілося б втратити, якщо щось не так з консолью. Ну, тут є у нас гарантійка, якийсь магазин і так далі. Ну, ми знаємо, як ці гарантії працюють. Тому це все таке. Kinect, Xbox Series X 16500, Ірпінь. В Ірпіні у нас продає Вікторія за 16500 на 1 tb Series X. Мені просто цікаво, хоч одне оголошення буде, де не буде написано, що він на 1 tb. Ми ще жодного не побачили. Продам Xbox в гарному стані, в комплекті два геймпади, є два диска GTA 5 та Flashpoint Dragon Rising. З одним геймпадом буде дешевше, за 15, нормальна ціна, до речі, ну фоточки чекаємо. Трішечки подряпаний, але це нічого, це нормально. Абсолютно. Слухайте, ну з двома геймпадами за 16500, якщо за 16 домовитися, це прям клас, це топ. Отже, Вікторія, ну, добра пропозиція, я вважаю. Якщо ви десь поруч, то можна. Отже, Вікторія молодець, продає за гарною ціною Xbox Series X, тому можете купити, якщо ви шукаєте саме модель, саме потужну консоль для AAA ігор. Щоб не було ніяких блоків. Ну, в принципі, якщо магазин завантажується, ви натискаєте кнопочку «Купити», йде вже завантаження, де карту додавати, то це вже означає, що там все окей, Xbox Live працює. Отже, які можуть бути нюанси? Ну, звичайно, що все не перевіриш тільки з часом користування, там може через тиждень якась проблема вилізти, від цього ніхто не застрахований, це БВ речі. Ну, я думаю, ви самі це все прекрасно розумієте, але все-таки таку первинну діагностику, скажімо так, можна зробити, перевірити магазин, перевірити інтернет по Wi-Fi, по кабелю і так далі. Якщо ви будете купляти, обов'язково все це робіть.
І обов'язково зустрічайтеся, перевіряйте, оглядайте візуально і так далі. Отже, далі, щоб пломби, до речі, були всі на місці. Якщо вам будуть казати, ми тут змінили термопасту, я б, наприклад, не купляв би. Ну, це я так вважаю. Ви, ну, може, дійсно там вони просто замінили термопасту, але як консоль, коли вже розбиралася, ну, мені вже неприємно. Я хочу таку купити, щоб були пломби на місці, щоб там ніхто туди не поліз, нічого там не відпаював, не перепаював. Ну, мені так спокійніше буде. І я вам також рекомендую, як я от вважаю. Отже, Xbox Series X від 15 до 20, в залежності від комплектації <laughs> і від пробігу, хотів сказати. Xbox Series S нічого не змінилося, скільки в мене вже ця рубрика, мабуть, 2 роки на каналі, і вона коштувала від 8 тисяч в середньому, там 8, 8, 8 500. Якщо пощастить, якщо ви не поспішаєте, чекаєте, торгуєтесь, ви можете, я впевнений, що за 7800, а то й навіть якщо пощастить, за 7500 її можна взяти. Я впевнений, в принципі, що її не те, що пощастить, якщо дочекатися, її можна взяти за 7500. Отже, друзі, <laughs> дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково пишіть внизу ваші коментарі, мені буде дуже і дуже цікаво почитати. Нагадаю, панове, що у нас йде Road to 10K до кінця 2025 року. Я поставив собі таку мету зібрати 10 тисяч підписників на каналі. Друзі, тому, якщо подобається мій контент, обов'язково натискайте кнопочку підписатися. З вас лайк та підписка, з мене контент. Отже, дякую вам за перегляд і будемо тримати зв'язок на каналі Alex Game Pass.